Дати нове життя. У Петрикові Великоберезовицької громади відкрили прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Комфортні умови вирішили створити для людей поважного віку, аби вони змогли гідно зустріти свою старість. Багатьом з них вже немає куди повертатися, оскільки рідні домівки знищені ворогом. У кімнатах та інших приміщеннях провели капітальний ремонт, завезли речі, необхідні для проживання. До перевтілення тут діяв дитячий будинок, у якому вісім років нічого не змінювалося.
Знаєте, що досить цікаво, ремонти тривали дев'ять місяців. Це, так би не мов-, так би мовити, своєрідна вагітність. Так, і от бачимо тепер гарний такий результат для того, щоб внутрішньо переміщені особи, зокрема особи пенсійного віку, могли безпечно проживати, харчуватися і насправді відчути таку атмосферу дому.
На сьогодні у будинку вже оселилися двадцять п'ять людей. Максимально там можуть розмістити тридцять п'ять осіб. Раїса з чоловіком приїхали з Херсону. Пан Володимир родом з Тернопільщини. Останній раз бував у рідному краї вісімнадцять років тому.
Людини, яка отримує допомогу, і змінюють історію окремо.
Вистроїлась Тернопільщина.
Подружжя вже декілька днів вживається у новій оселі. На новому місці, розповідають, їх зустріли гостинно.
Дуже хороше відношення, битові услуги дуже добрі, а, дуже, як в сказки.
Хвилиночка уваги послухати, що це не єдиний такий прихисток. У нас є ще п'ять таких будівель, прихистків, які два в Івано-Франківській області, один у Львівській, у Бориславі.
Харчування вкусне, дуже, дуже, дуже добре.
Прихистком опікується благодійний фонд «Карітас». Проект їм вдалося втілити не без підтримки австрійських партнерів.
І Карітас присутній завжди в нас, від, починаючи від Різдва і закінчуючи тим самим Миколаєм. Тобто є завжди, від початку року і до кінця, люди, які невпинно працюють і працюють на славу наших людей.
Ця, знаєте, така доброта, така відчайдушність, така, я би сказав, така пожертва ваших працівників надихає дуже багатьох людей, дуже багатьох людей робити добрі справи, робити милосердя.
Нехай Господь кріпить сили, здоров'я і тим всім, які спричинилися до відбудови цього такого гарного будинку.
Під час урочистого відкриття будівлю освятили, аби надалі люди знайшли в ній радість та спокій, перебуваючи далеко від рідних домівок.